Іван Марчук через що пройшов і не зламався, і залишився Україною, яка наслідує це велике мистецтво до досягнень, тому що е, коли дев'ять технік своїх, які, ну, ніхто не може повторити, відтворити, а робота над собою.
Магія ліній і кольорів – всесвіт Івана Марчука. Під такою назвою в Тернопільській обласній науковій бібліотеці відкрили виставку-інсталяцію відомого художника з Тернопільщини. За словами організаторів, експозиція розкриває багатогранний світ особистості і талант геніального українського митця, який здивував і вразив увесь світ.
Тому я дякую всім тим, хто української культури, української глибини української культури, непростої, тому що я знаю, наскільки я знаю, тут є і мати країну своєю культурою, силою своєї культури.
У творчому доробку художника близько п'яти тисяч картин, представлених на більш ніж ста п'ятдесяти монографічних та п'ятдесяти колективних виставках. Роботи Івана Марчука зберігаються в музеях п'яти континентів.
Іван Марчук – це є неординарна особистість, це є чоловік, якого ну, важко запізнати. Він надзвичайно простий і надзвичайно складний. Це дійсно образ справжнього митця. Людина, яка постійно трудилася і трудиться.
Якщо так пройтися і переглянути роботу, я себе вже не один раз ловила на тому моменті, швидко неможливо. А коли зупиняєшся, там направду є магія. Ця картина втягує, глибока її філософія, і вона тримає.
Всі злітаються, його всі знають.
Також на виставці інсталяції зібрані оригінальні художні полотна творів Івана Марчука, які знаходилися в колекціях Тернопільського обласного краєзнавчого музею та художнього музеїв.
Навіть був такий випадок, що він майстерня, майстерня на Пушкінській, на, на, на дуже високому
Його твори є перлинами нашої колекції. Вони займають дуже таке поважне місце у нашій основній експозиції. І щоразу, коли до нас на екскурсії приходять діти, студенти, дорослі, ім'я Марчука звучить у нашому музеї, звучить з гордістю і шаною.
Крім того, на виставці презентували книги, альбоми, статті та копії документів з архіву, які висвітлюють несправедливе ставлення до Івана Марчука в період Радянського Союзу.
коло хати мене цікавить точно, каже, поки я не згадує, і це надзвичайно творили умови, але я не маю відчуття рід. Це людина, яку переслідували, яку не приймали в творчу спілку, завдяки, навіть завдяки тим характеристикам, які в нього було і від Тетяни Яблонської, і від інших значних тоді художників, він не, його не, не визнавали, тому що він не вписувався в ту модель соціалістичного реалізму, яку пропонували.
Виставка-інсталяція про творчість Івана Марчука діятиме у Тернопільській обласній науковій бібліотеці до п'ятниці, чотирнадцятого лютого.